Що таке проблема управління людьми?
Проблема, проблема не проблема, виклик.
Що, що це за, ну,
Те, що, те, що ви різні, те, що у них буде думка, яка від вашої сильно відрізняється, те, що у них є свої емоційні цикли, які сильно не можуть, можуть не співпадати з вашими викликами. Да? Ну, тобто, там, і вам все це треба приймати, і вам треба розуміти, ну, от, як з цим, як з цим жити. Да? Тобто, там, ну, наприклад, простий, я приведу вам примітивний приклад. Да? А, нам треба зробити дизайн-концепт, презентувати його клієнту. Є два-три рішення. І ти кажеш, а яка рекомендація? І шеф-дизайнер говорить, ось ця, а вона вам не подобається. Ваші дії, а ви власник агенції. Ну, от приклад. Да? Тобто там сказати, та ні, ну, я сказав, буде це, а, чи презентувати клієнту те, що вам не подобається, це для мене взаємодія з талантом. І ти приймаєш рішення, да, ти, кого ти слухаєш, його чи ні. Для мене в цьому багато виклику. Для, для цього багато виклику. І знову ж таки, весь цей баланс контроль-довіра, маєш довіряти, делегувати, бо без цього воно не їде. І потім бах, помилка велика, ти втрачаєш гроші. Ну, тобто, а якщо б більше було контролю, ну, напевно б не втратив, але тоді не було б масштабу. Ну, і оце постійний дуалізм. Це не питання там ставлення до дисципліни, да, що людина там не працює і так далі. Вони всі, всі класні, класно працюють. Да? Просто у них свій стиль. Да? А якщо я, е, найбільший челендж в менеджменті який? High performing toxic individual. Тобто у тебе людина, яка робить великий внесок в твою компанію, приносить супер результати, але при цьому з точки зору культури, ну ніби так собі. І він об'єктивно вау з точки зору внеску. І що ви робите? Ви звільните найкращого продавця? Ну, наприклад, ну, це, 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 це ось, ось такі речі. Да? І знову ж таки, питання з талантами. Е, ти хочеш, щоб був результат, ти даєш три-шість місяців, а результату немає. І в тебе є питання, а ти маєш дати second chance, чи ти маєш звільнити? Результату немає через зовнішні фактори, бо ринок поганий, чи через внутрішні, бо людина не перформить. Паралельно у людини е, чоловік захворів, наприклад, у когось хтось на фронті, і він в поганому емоційному стані. І ось у мене питання, мені треба її або його, там, не знаю, там, а, якось пушити, да? Чи треба підтримати? А як я можу її підтримати, якщо від цього залежить компанія? Ну, от, от в цьому, тому що це не тверда матерія, цікаві питання, і тобі треба на них давати однозначну відповідь. Так, ні. І немає книжечки, де правильна відповідь. Ну і гроші. Бо е, все одно питання in the end of the day хтось має заплатити по рахунках. Чим більше бізнес, тим більше рахунків.